Друзі, я вас вітаю. Продовжуємо. Хто ще не подивився, подивіться, на каналі вже є Дружківка Краматорськ. Зараз будемо дивитися Костянтинівку Слов'янськ з 8 по 14 вересня, бо попереднє відео трошки вийшло майже на півгодини, тому вирішив знову поділити на цьому тижні. Так, давайте загальним фоном покажіть нам Костянтинівка Донецької області з 8 по 14 вересня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном на найближчі 7 днів покажіть нам ситуацію по місту Костянтинівка Донецької області. Да. Я думав, на Дружківку випадали карти негарні, а тут взагалі ще гірше. Люди просто, ну, намагаються, да, щоб люди втратили віру в те, що все буде добре, що все ж таки ворог має якісь успіхи, але наші охоронці тримають, всі сили кладуть на те, щоб захистити, врятувати. Ну, карти все ж таки все одно показують про те, що до Костянтинівки вони можуть по Костянтинівській громаді десь ще трошечки по карті дитя, це карта, да, чогось маленького, трошечки ще просуватися, на жаль. В постійному страху. Зима – це коли взагалі холодно, голодно, взагалі ніяких умов для життя немає. Стерти з лиця землі не тільки місто, не тільки будівлі, ну і населення, щоб тут просто по карті блекауту нікого не було. Знову ж таки, карта про те, що щоб люди не бачили майбутнього в цьому місті. І логістика під загрозою, ну, якісь такі, не хочуть, щоб тут були люди, але не дають змогу, ну, звісно, що не всі мають змогу виїхати, а про те, що вони не дають змогу, вони перебивають логістику, щоб люди і в тому числі не могли і виїхати з міста, навіть ті, хто хотів би. Ну, якось так.
Так, давайте більш детально. Основні головні енергії на найближчий тиждень місто Костянтинівка з 8 по 14 вересня. Луна, місяць. Знову ж таки, це про страхи, це про нерозуміння майбутнього. Це таке дуже, дуже важка карта, таке, знаєте, болото, болото таке. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів по місту Костянтинівка на найближчі 7 днів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста та висновок на найближчі 7 днів з 8 по 14 вересня. Багато обстрілів, інформативні атаки так само, багато фейкової інформації. Але, в принципі, карта каже про те, що люди вже живуть давно в такому ритмі. Так, основні головні цілі ворога, висновок на найближчі 7 днів. Місто Костянтинівка з 8 по 14 вересня. Покажіть нам. Але якісь ресурси все ж таки мають бути. Знову ж таки, тасую, а карти вийшли ті самі, та обстріли, тут і фейкова інформація, тут обстріли. Це такі, можуть бути навіть з використанням підступні. Бо ворог все одно не досягає, от не досягнений результат, бо ми відстоюємо свої позиції, десь їх зупиняємо, ворог тупік, ну, карти повторюються, тасую, тасую, карти повторюються. В принципі, це нам в попередніх розкладах показувала Краматорськ, Дружківка, да? Але це може бути ще з використанням якихось хімічної отрути, от щось таке підступне і загроза для приватних будинків. В принципі, там, де неодноразово прилітало, здається, Костянтинівка майже там живого місця нема, на жаль. Це про що? Нестабільна ситуація, відхід.
Ну, якась невирішена от картка, це як би хто там не казав, ну, по-іншому не скажеш. Двійка пентаклів – це картка 50 на 50. На зараз вирішується ситуація стосовно міста. Можливо, якісь кулуарні, да, розмови, перемовини, десь там щось все ж таки йде. Прям близькі бої. У нас так само важко з ресурсами, з підвозом ресурсами. Ну, ситуація така по дурню, незрозуміла, неочікувана, ну, в сенсі в тому, що незрозуміла, як і що піде далі. Так, давайте. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів з 8 по 14 вересня. Покажіть небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для життя та здоров'я цивільного населення міста Костянтинівки на найближчі 7 днів. Ну, підступна агресія. По дияволу. Просто знищити все. Цього місця, я б сказав, не має бути на мапі. От у них таке в планах. Жінки, діти, всі під загрозою. Смерть, місяць, все, що для нас дорогоцінне, просто обнулити, знищити. І знову ж таки, ця п'ятірка пентаклів, принести нам збитки, щоб все згоріло, спалало багато вогню. От таке відчуття, що як тут має бути якась лінія розмежування. Тут і ДРГшні групи, небезпека може бути. Ну, прям тут дуже гострі карти, дуже небезпечні, дуже агресивні. Які основні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Костянтинівка Донецької області з 8 по 14 вересня на найближчі 7 днів? Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Ну, жінки, діти, комбіновані атаки. В принципі, все те, що вони на постійній основі роблять. Їм треба вижжена земля, щоб вони просто, щоб ніхто її не захищав, щоб вони могли просто зайти. Бо прям по дияволу дуже велике бажання володіти. От дуже от хочеться ще загарбати земель. Але і у них так само нестача ресурсів йде.
І розбрат йде в правлячих кланах. Кожен захищає свої позиції. Не все так добре і в них там. Так, які плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста? Плани та дії ворога стосовно просування у напрямку міста на найближчі 7 днів з 8 по 14 вересня. Прям підсилення працюють над тим, щоб підсилити, посилити обстріли. Ну, тут більше не про рух, тут все ж таки більше про посилення обстрілів. Немає можливості, не вистачає ресурсів. Це як у них плани, звісно, є, збирають ресурси, але як повернути, да, як було в минулому, взагалі всю область охопити або якось обійти, але ну ні, поразка їх чекає. Оця омріяна перемога все ж таки йде по поразці. Бо не показує мені карта, що вони досягають якогось успіху. Поки що немає можливості. Працювання над підсиленням йде, але поки що карти про обстріли. Але, ну, стрімко підсилюють, мабуть, все ж таки щось готують, якийсь ривок. Але поки що, да, поки що йдуть обстріли. Давайте нам висновок на найближчі 7 днів. Костянтинівка Донецької області з 8 по 14 вересня. Ну, нестабільна ситуація. Що? От зараз і тут помірність, якісь все ж таки рішення таємні можуть бути, якісь домовленості, але не все. Я скажу так, от на зараз, як ви знаєте, таке хитке становище, баланс на грані, от має вирішитись питання. От, як, скажімо так, на даний час як йде вирішення питання стосовно міста. Вибачаюсь, це у мене вітром. Друзі, я вибачаюсь, протягом гупнула двері, я вже почав збирати, а потім вже згадав, ми ще не подивились на Ленорманах. Давайте тиждень.
Характеристика тижня для міста Костянтинівка Донецької області з 8 по 14 вересня в контексті війни. Покажіть нам тиждень. Характеристику тижня для міста Костянтинівка з 8 по 14 вересня. Небезпека. Все, що стосується пересування, цивільне населення, дуже маленький шанс виїхати з міста, слабкість з ресурсами, дуже важка ситуація в місті. В принципі, багато прильотів, багато вогню, але зараз перепитаю. Так, це про небезпеку. Обрізати світло, да, небезпека, щоб треба було ремонтувати, постійні обстріли. Такі карти, да, все ж таки, я думав, що щось має бути, якісь гарні новини, але це ні, це якісь такі швидкі, неочікувані прильоти з пожежами. Карти про це, на жаль. Так, і Слов'янськ. Зараз будемо дивитися Слов'янськ. Дякую. Давайте загально по енергіях на найближчі 7 днів з 8 по 14 вересня. Слов'янськ Донецької області. Покажіть нам загально по енергіях. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Слов'янськ на найближчі 7 днів, на найближчий тиждень з 8 по 14 вересня. Місто Слов'янськ Донецької області. Наслідки обстрілів, руйнації, смерті. Діти під загрозою. Зараз. Ну, теж зруйнувати просто віру в те, що можна буде колись відбудувати місто. Бо картка весни це, да, це все ж таки руйнація, але можливість відновити. От, знову ж таки, зробити так, щоб люди не бачили майбутнього в цьому місті.
Але все ж таки, ну, якісь позитивні мають бути новини. От щось десь ми можемо навіть трошки відсунути завдяки якимось ресурсам, які нам щось, можливо, щось маленьке, щось десь трошки там, де вони просувалися, можемо десь відсунути. Але ситуація небезпечна, так само, як і по інших містах. Давайте дивитись більш детально. Слов'янськ на найближчий тиждень з 8 по 14 вересня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Плани та дії ворога стосовно просування в напрямку міста. І висновок на найближчі 7 днів, на найближчий тиждень. Да, якісь ресурси нам мають бути в допомогу. Слов'янськ на найближчі 7 днів з 8 по 14 вересня. Основні головні енергії покажіть. Вісімка пентаклів. П'ятірка кубків, розчарування в русі. Ну, знову ж таки, тут про те, щоб десь знищити рух, можливість логістики для звичайного населення. Десь намагання просунутись, пробити нашу оборону, але з великими втратами, але десь якісь бої мають бути. Дуже важко. Дуже важко, дуже важко. Добре, не буду все казати. Я думаю, що якісь невеличкі позитивні новини, але маємо отримати. Якщо навіть не на наступному тижні, то, можливо, через тиждень, бо все ж таки карти – це не про строки. Але показують десь щось невеличке, маленьке, але якийсь позитив має бути. Так, покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Десь руйнації, смерті можуть бути. Для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Слов'янськ з 8 по 14 вересня. Покажіть.
Все одно вийшло, випадала, все одно вийшло. Ну, як би там не було, але все ж таки тут так само прям буде можливо Слов'янськ або, ну, Слов'янська громада, десь якісь населені пункти будуть примусова евакуація. Да, все, що пов'язане з дітьми, примусова евакуація цивільного населення, бо десь все ж таки близько наближається фронт, небезпека, обстріли. Ну, карти про це. Тут будуть новини про примусову евакуацію. Карти прям дослівно кажуть. Які основні головні цілі ворога? Багато фейків будуть розповсюджувати. Які основні головні цілі ворога? І багато обстрілів. Стосовно обстрілів, Слов'янськ на найближчий тиждень з 8 багато вогню, важка ситуація. Хочу сам, не випадайте, хочу сам. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення ми подивилися. Давайте основні головні цілі ворога. Стосовно обстрілів, місто Слов'янськ Донецької області, покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. От зробити нас заручниками якоїсь ситуації, дестабілізувати. Ну, тут більш про те, що розповсюдження якоїсь інформації, держустанови може бути під загрозою, розповсюдження інформації стосовно влади, або викриється якась інформація, що хтось, да, причетний до влади може співпрацювати з ворогом, ну щось таке, здавати позиції. Як на двох стільцях сидів і може викрити інформацію стосовно цього, буде поразка для когось. Але я не про це питав. Я питав, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. В принципі, п'ятірка мечів там, де вже неодноразово прилітало, де постійно нестабільна ситуація. І зробити заручниками нас, принести нам якусь поразку. І знову, мені от постійно такі якісь карти виходять, коли мені треба дивитись Миколаївку на найближчі 2 тижні. Якраз на цьому тижні буду дивитись.
Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Дронові атаки, вода і матеріальні блага. Ну, в принципі, нічого нового. Так. Плани та дії ворога стосовно просування в напрямку міста. Плани та дії ворога стосовно просування в напрямку міста. Покажіть нам. Збирають людей, збирають ресурси. В планах у них на довгостроковий період все ж таки досягти своєї мети, бо лицар Пентаклів – це той, хто йде до своєї мети, да, вкладаючи всі можливі ресурси. Це дуже повільна карта, це не про рух, але посилення по напрямку. Все ж таки, да, от, можливо, як нам розказували, це літній наступ, але буде, можливо, така осіння битва, осінній наступ. Вони дуже прям активно готуються, ну і розраховують, звісно, на ждунів-колаборантів, які будуть їм допомагати. Так, ну і висновок на найближчий тиждень, на найближчі 7 днів з 8 по 14 вересня по місту Слов'янськ Донецької області. Висновок на найближчі 7 днів. Покажіть нам. Ну, карта помірність, в принципі, ну, тримаємо баланс. Все як і було. Загроза від інформації, загроза біля води, загроза від води, загроза через злиття інформації внутрішніми ворогами-колаборантами. В принципі, це не тільки про Слов'янськ, це взагалі по всій окупованій частині Донеччини. Залишається, на жаль, на жаль, на жаль. Ось така ситуація. Друзі, дякую за увагу. До наступних зустрічей. Наступне відео буде Миколаївка, Лиман, Коровій Яр на найближчі 2 тижні. Чекайте.